Про події дня і не лише говоримо впродовж наступних кількох годин. Зараз наша увага прикута до ситуації в Ірпіні і Бучі. Там, власне, відбуваються обшуки. Про це з самого ранку повідомляє Генеральна прокуратура. Вже був відповідний брифінг. Наші новини повідомляють про це. Також Юрій Луценко, генеральний прокурор, вже повідомив у себе на сторінці в Фейсбуці також подробиці того, що в межах справи про розкрадання 890 гектарів лісу підрозділи ГПУ, СБУ та МВС провели обшуки за 31 адресою, в тому числі і за місцем проживання мерів Бучі та Ірпеня. Мер Ірпеня тим часом, за повідомленням Генеральної прокуратури, виїхав за межі країни. Зараз там перевіряють його місце знаходження. Втім, в соціальній мережі Facebook близько 2 годин тому Володимир Карплюк написав, як він повідомив, пункт для інформації. Він вважає події, які відбуваються в Ірпені, не більше ніж помста і не менше, ніж помста за виграні вибори в Коцюбинському. Каже, що йому неодноразово передавали привіти, прикриваючись першими особами держави. Далі він повідомляє, що не боїться обшуків і він має за спиною реальні справи з розвитку міста та підтримку мешканців. Ми ще повернемося до тих пунктів, які описав Володимир Карплюк, пояснюючи свою позицію. Втім, місце свого знаходження він не повідомив. Зараз у нас в гостях старший помічник Генерального прокурора України з особливих доручень у 2014-2015 роках, а нині народний депутат Валерій Карпунцов. Можливо, вам як людині, яка працювала в Генеральній прокуратурі, теж щось відомо по цій справі, зважаючи на те, що, очевидно, справа не нова.
Вітаю вас.
Чи стикалися ви з цими матеріалами, про які йдеться, особливо в тому контексті, що згадують Ігоря Калетника, колишнього першого віце-спікера Верховної Ради? Йому, говорять, незаконно виділили 14 гектарів лісу під Києвом через підставних осіб.
Доброго дня ще раз. Мені як народному депутату деяка інформація відома по цій справі. Більш того, відома вона ще за фактами, які раніше розслідувалися. Це ж не...
Але ви так посміхнулися, що мені здається, що ви знаєте навіть місце перебування.
Не знаю, вилетів він на Прагу.
На Прагу?
Карплюк, да, от рейсом з Борисполя на Прагу. На жаль, ще не повністю реформовані правоохоронні органи, судові, які дають безпосередньо, виносять ухвали слідчі судді на ці оперативні, в тому числі заходи, і на обшуки, затримання. І мер Ірпеня з родиною він вилетів з Києва, ну, з України і з Києва, з Борисполя безпосередньо.
Сьогодні о 3 годині ночі була така інформація.
Да, на Прагу. По-моєму, 917 рейсом, по-моєму, ну, щось таке.
Це чартер чи рейсовий літак?
Ні, це, по-моєму, навіть рейсовий літак. По-моєму, навіть так.
О, це справа задавнена. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, чи з 2004 чи з 2006 років тягнеться. Це якби сукупність злочинів. От з кожним роком злочинів більше стає, більше, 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 але вони перманентно то з'являються справи, тоді ще той кодекс старий був, це не провадження було, а кримінальні справи. З'являється справа, надувається, якісь рухи йдуть, потім зникає справа, у тих, хто вів справу, з'являються там сотки чи гектари землі. Тому зараз от і говорить Юрій Віталійович там, чи на брифінгу, хто там з посадових осіб має там певні наділи земельні, хто в сотках, хто в гектарах. Бо зрозуміло, що на протязі 10 років це 100% порушення, 100% злочини, тобто ліси вилучені із громад, та, із володіння громад Бучі і Ірпеня, вилучені із лісового фонду, переведений в фонд забудови. Зрозуміло, що це незаконно. Закладені, перезакладені, відведені на підставних, потім переведені на інших, закладені в банки, переведені у ці підприємства чи фірми забудовників, до речі, де засновниками або родичі Карплюка, ну, мера Бучі, мера Ірпеня, або їхні, або вони самі безпосередньо. От. Ну і забудови самі вже цих величезних наділів. От. Але вдумайтесь, це 900 гектарів. 900 гектарів, яка це вартість, які це кошти? Звичайно, це можна тоді розповідати, що там якась ця дріб'язкова частинка кидалася тій громаді, як кістка у вигляді якихось там поліпшення комунікацій чи ще чогось. О, зрозуміло, що десь там на свій захист будуть казати ці посадовці, але я думаю, сукупність доказів, які вже отримані при обшуках, які назбирані раніше, але просто лежали, ніхто їх не рухав, бо був суб'єктивний інтерес. От.
Який суб'єктивний інтерес?
Ну, або гроші, або земельні ділянки.
Тобто теж претендували на те, щоб і собі якийсь шмат.
Я думаю, що Юрій Віталійович оприлюднить власників земельних ділянок там. І це буде досить цікаво всім почитати ті прізвища. Це не тільки те, що ви називали. Там буде дуже багато знаменитих відомих прізвищ.
А вам відомі? Може, просто ви для затравки кілька прізвищ назвете?
Я цим питанням не цікавився, ну, персоніфіковано, тому що це проблема не персональної там ділянки в 20 чи 12 соток. Це проблема 900 гектарів. Я за неї знаю, я її знав, тому що в публікаціях неодноразово піднімалися ці питання і активістами, і з доказами, там, і з фактами, з документальними фактами. Але ж ще раз повертаюсь, от починають роботу, бах, затихло, все нормально. Ну, маю надію, що тут не затихне, у нас же ж і країна змінилася, і люди змінилися, і посадовці міняються.
Ну от давайте повернемося до того, що Володимир Карплюк, який, як ви повідомляєте, перебуває у Празі, а Генеральна прокуратура наразі перевіряє його місце знаходження. От він, зокрема, серед того, що пише, каже, що якби не виграні вибори в Коцюбинському, то питань до нього не було би. Наскільки це відповідає дійсності? Ще я хочу повернутися до того, що він написав. Це дописи з 6 пунктів, цікавий пункт 4.
Ви мене не любите, пише Володимир Карплюк. Ви могли би це розшифрувати?
Ну, я його точно не люблю. От, і, в принципі, при чому тут вибори? Ні, дійсно, вибори тут при чому? Тому що саме завдяки установленню контролю над громадами і над виконавчими органами громад, тобто Ірпіня, Бучі, а зараз от Коцюбинського, да, якраз і можливими стали схеми з реалізації захоплення цих сотень гектарів. Саме коли вони в твоєму розпорядженні, ти маєш розпорядчі функції, ти за допомогою них виводиш чи крадеш їх просто в громади. Так само в Коцюбинському, ви знаєте, що це ліси. От, а це ті особи, які забудовники. От, їхня ціль – забудувати, от, в привабливих зонах, продати за великі кошти. От весь мотив. Але вони йдуть же ж не чесним шляхом, а шляхом, от, викрадення цих земель у громад, незаконним вилученням і іншими махінаціями.
Він пише також про те, що йому телефонують десятки правоохоронців і говорять про те, що вперше за десятки років побачили реальний розвиток міста на прикладі Ірпеня. І, власне, він вважає те, що помста за його успішність як мера, і закликає, власне, робити таку коментарну перекличку жителів цього міста.
Ну, Богу Богові, кесарю кесареве. Якщо він там щось добре зробив, то це оцінять його виборці там і всі інші. Якщо він займався системним вилученням із громад майна, да, комунального майна, це ж, до речі, от зараз ми за ліс говоримо, там ще дойде і до комунального майна от, справи.
Що ви маєте на увазі? От що таке комунальне майно і як от це відчуження чи що?
От. Системи забезпечення життєдіяльності, це постачання води, це вивезення сміття, це асфальтування, прибирання, це те, де залучені кошти громад, або бюджетні, або кошти громад. Там теж є напрацювання досить серйозні. І під час обшуків вилучені досить цікаві документи. От, знаєте, ну, останнім часом чогось така тенденція, всі самі себе документують, дуже гарно розписують, що кому дали, де скільки, кому який участок нарізали, або кому на заправку там автотранспорту що дали. От ми бачите, пам'ятаєте, да? Одна чорна бухгалтерія, друга чорна бухгалтерія.
Тобто ви маєте на увазі, що у нього також знайдена відповідна чорна бухгалтерія по комунальному господарству чи і по лісах також?
Да. У нього також знайдене, да, в тому числі. По землям це основна зараз завдання було оперативних служб, вилучити докази незаконної діяльності саме в рамках цієї статті, яка порушена за незаконне заволодіння лісовими цими землями з лісовими насадженнями. Але там якби там грона цих злочинів, їх ще буде багато. Я надіюся, що вони будуть доказані, не будуть заховані, знов таки, як ми говорили в шухлядку, в обмін на якийсь чи то ресурс грошовий, чи то матеріальний у вигляді земельної ділянки.
Ну, до речі, які шанси, що саме так може і розвинутися в результаті ситуація?
Те, що про це просто гучно станом на зараз всі дні Генпрокуратура відзвітує, а потім просто, як у нас водиться, піде на спад.
Знаєте, на жаль, колись я виходив на прес-конференцію і розповідав, це коли мене запросив Віталій Ярема, от і 3 місяці я з ним працював, і я радий нашій співпраці, і в мене тільки позитивні, не те, що емоції, позитивні характеристики його роботи. Він порядна і професійна людина. Він став заручником там певної ситуації, але менш з тим. От я виходив і казав, в Ліхтенштейні по банді Януковича, да, по злочинній організації, стільки-то мільйонів, там в Швейцарії стільки-то франків, там стільки-то арештовано, так стільки-то, стільки-то. Тобто, от так гарно тож говорив я особисто. Зараз дивимося, там розблокували рахунки за той час, там розблокували, там ще щось, там ще щось. Розумієте, там хтось не допрацював, звинувачує один заступник колишній, звинувачує там начальника управління діючого і навпаки. І, ну, на жаль, від цього зменшується тільки, знаєте, капіталізація нас як держави. Коли йде назустріч нам країна інша і каже, ось, будь ласка, ми тут в рамках розслідування заарештували активи, зверніться, зробіть необхідні дії процесуальні. А ми не робимо, або робимо якусь дурню, яка дає можливість зняти ці блокування.
Ось сьогодні на брифінгу з Генеральної прокуратури начальник департаменту розслідування з особливо важливих справ у сфері економіки Генпрокуратури Володимир Гуцуляк повідомляв ті елементи, які стосуються виділенню землі колишньому віце-спікеру Ігорю Калетнику.
Розумієте?
Це ж не сьогодні стало відомо, правильно?
Ну, звичайно, ну, Володимир, як керівник цього департаменту, який реалізовував цю операцію, і залученням, до речі, працівників економіки підрозділу по боротьбі з економічною злочинністю поліції і главка КСБУ, по-моєму.
А давайте його послухаємо і тоді відкоментуємо.
Да, давайте.
Слово Володимиру Гуцуляку.
Розслідується також і факт незаконного надання у власність 14 гектарів землі із щойно означеної мною кількості шляхом їх передачі на 141 підставну фізичну особу, а потім в подальшому першому заступнику голови Верховної Ради України колись Ігорю Калєтніку.
Отже, він говорить про 141 підставну особу, а я вас запитувала, коли саме про цю землю, передану пану Калетніку, стало відомо і чому аж тепер?
Я думаю, правоохоронним органам ще за часів Януковича це було відомо, тоді, коли вони виділяли цю землю. Тому що сама от схема передачі на підставних осіб, вона, ну, не є суто кримінально злочинною. Да, ми розуміємо, що це людина бере, використовує своє право на державі на приватизацію за якусь винагороду, а потім передає комусь.
Ну, за Януковича зрозуміло, але Після втечі Януковича 2,5 роки минуло.
Ну, можливо, ці матеріали там десь лежали в області, в Київській, да, і не передавалися. Зараз от новий прокурор області, можливо, він там активізував ці матеріали, передав наверх. От, я цих нюансів не знаю, але знов-таки, що це задавнені події, це факт. Вони не те, що задавнені, вони вже, ну, 10 років, можна сказати. От, 10 років системно йдуть злочини. Тобто один злочин перетікає в інший, знов в інший, в інший, в інший, і цей ланцюжок, він не переривався.
Ми перериваємося на паузу, на відміну від цього ланцюжка, і за кілька хвилин продовжимо обговорювати цю і не лише тему. Говоримо про ситуацію довкола двох мерів Бучі та Ірпеня. Зараз долучаємо до нашої розмови Ірину Федорів, це керівник регіональної мережі громадського руху «Чесно», але відома Ірина в основному більше навіть, напевно, так, Ірино, тим, що бореться в цих місцях. І бачили ваш допис, який дуже схожий на тріумфальний, коли ви прочитали цю новину із Генеральної прокуратури. Поясніть, будь ласка, чому така втіха, оскільки мер, наприклад, Володимир Карплюк пише про те, що це замовлення за те, що він доклався до виграшу в Коцюбинському.
Ну, дивіться, тут проста історія. Якщо я в когось щось замовляла, то тільки в Бога, тому що я вже 8 років воюю, а мій інтерес дуже простий, я тут живу. Я не є політиком, я нікуди не балотуюсь. І моя задача зберегти для своїх дітей ліс, природу, те, що нам дано Богом. І я взагалі не розумію, як могли правоохоронні органи так давно, маючи документи від нас, активістів, так довго дійсно доходити до того, щоб провадити обшуки. Але
Ірино, нагадайте, будь ласка, які саме документи ви передавали, чи точно йдеться саме за фактами, за цими документами?
питання зараз, яке порушене правоохоронними органами, стосується майже 900 гектарів лісу, і це говорили на брифінгу в Генеральній прокуратурі. Це активісти Бучі, які до Коцюбинського взагалі не мають жодного відношення. Вони ходили на антикорупційний комітет Верховної Ради, який засідав тут у нас в Коцюбинському. Вони ходили на засідання антикорупційного комітету ще при попередньому скликанні Верховної Ради. І от в грудні місяці попереднього року суд Верховний визнав, що ці землі незаконно були передані в приватну власність, тому що місцева рада не має повноважень розпоряджатись таким величезним ресурсом держави, як ліс, площею 900 гектарів, майже 900 гектарів. Відповідно, за це має хтось відповісти. Треба не просто землю повернути громаді, а й відповісти по закону. І я так розумію, що нарешті дійшло до логічного продовження, тому що це ще не завершення.
І зараз тривають обшуки у Федорука і Карплюка. Як я розумію з повідомлень в Фейсбуці, коли я чула прес-конференцію представника Генеральної прокуратури, один з підозрюваних в третій ночі залишив країну через аеропорт. Народний депутат Ар'єв у Фейсбуці пише, що це саме Володимир Карплюк.
У нас в гостях також перебуває Валерій Карпунцов.
Карплюк,
Він навіть каже, що вирушив він на Прагу за даними цього народного депутата.
ну це прекрасно, це ще один маленький пазлик до цієї історії. Я дякую панові Карпунцову за новини, будемо перевіряти.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, я знаю також, що ви досліджували декларацію, власне, ваш рух цього мера. Також ми бачили, що і журналісти-розслідувачі зацікавились тими квартирами, 67 квартир, я нагадаю, в нього знайшли. Чи цими деклараціями у вас правоохоронні органи якимось чином цікавились, чи це викликало інтерес, чи ні?
Ну, дивіться, всі документи, які в нас є, ми викладаємо їх в інтернет. Тому правоохоронці так чи інакше можуть цими даними користуватися, вони не є секретними. Наша задача просто виявити і медійно акцентувати на них увагу, тому що декларація мера Ірпеня зберігається на сайті Ірпінської міської ради. Тобто поки хтось не помітить цей факт і не зробить з нього розголосу, то резонансу не буде. І, на щастя, нашим аналітикам пощастило помітити цю декларацію і підрахувати абсолютний рекорд 67 квартир. Але це виникає багато питань, тому що зараз, наприклад, за останньою декларацією у них залишилось тільки 14. І слушне питання, куди пішли гроші від продажу цих квартир, бо мер має написати, наприклад, що він їх продав, отримав гроші і сплатив державі податки. І оцих величезних грошей за продаж десятків квартир я в декларації, ну, мені не видалось з тим, що там заплачені податки і отримані прибутки за 67 квартир.
Також давайте зараз послухаємо, якщо ви маєте можливість, залишайтесь з нами на лінії. Ми послухаємо інформацію з Генеральної прокуратури, потім повернемось до бесіди.
Слухаю, слухаю. Так.
Немає звуку, насправді це шматок розслідування з ХЕМ, це розслідування журналістське. На цих кадрах, їх можна переглянути в інтернеті, оскільки у нас технічно немає змоги, я так бачу зараз звук включити. Він пояснює про те, що чесно заробив кошти на ці 67 квартир. Також він повідомляв журналістам із Схем про те, що якщо є претензії до роботи, приїжджайте з наручниками, але з наручниками, очевидно, не дочекався і виїхав за межі країни. Ірино, як в вашому містечку реагують, оскільки ми стежимо, насправді намагалися зв'язатися з обидвома міськрадами. Одна із них є точна інформація про те, що не працює, а от у вас в місті, це в Бучі не працює. Що у вас говорять з цього приводу міськрада?
А можете поточнити питання, зі зв'язком щось не дуже добре.
Говорю про те, що міськрада Бучі закрита у зв'язку з обшуками у мера Федорука.
Почула.
Ви мешкаєте в Бучі, я так зрозуміла?
Я мешкаю в селищі Коцюбинське, але я зідзвонюю зі своїми колегами, і вони кажуть, що вони засіли терміново і проголосували за звернення до президента, до всіх правоохоронних органів, аби не чинився тиск.
В Коцюбинь.
Ну, по-перше, рада може звертатися тільки до тих, хто є на її території, тобто, якщо це обласна рада, вона звертається до тих органів, які є в її юрисдикції. Тобто Бучанська рада стрибнула там через кілька щаблів, можна сказати. Але звернення нікому не заборонене. Питання в тому, що в нас забрали майже 900 гектарів лісу. Хтось за це має відповісти. Землю треба не тільки повернути, винних треба садити.
Дякуємо вам дуже. Ірина Федорів, керівник регіональної мережі громадського руху «Чесно», розповідала нам свої мотиви того, чому вона, наприклад, радіє ситуації із обшуками у мерів. Якщо в когось із цих мерів є бажання долучитися до розмови, оскільки ми бачимо, що в пана Карплюка інтернет є, раз він пише в інтернеті, то можна зв'язатися. Ми насправді не проти отримати коментарі мерів цих двох міст. Пане Карпунцов, ви щось нове почули для себе і, зважаючи на те, що ви говорите про те, що ці справи років 10 були в Генеральній прокуратурі,
Да. Ні, не в генеральній, в полі зору правоохоронців, скажімо.
в полі зору правоохоронців. І ви говорите також про те, що була якась вигода. Чи є шанси, що цього разу хтось не знайде для себе якийсь зиск і вкотре ця справа не піде в архіви?
Ну, от шанси залежать від нашого з вами зараз спілкування. Я вірю в Юрія Віталійовича Луценка як генерального прокурора, в його волю і в його спроможність довести до кінця. Я вірю в те, що суспільство у нас розвивається і змінюється з кожним днем. От це ефективніше і швидше, і це не дасть також задавнити ці справи. От, і, звичайно, я хотілося б вірити, щоб це не цю ситуацію не використали для переділу ресурсу. От, ну, грубо кажучи, одних забудовників вибили, інші прийшли. От хочеться, як дійсно було сказано, щоб понесли персональну відповідальність ті особи, які причетні до цього. Да? Це ж не тільки там Карплюк і Федорук. Там же ж є і ці попередні секретарі цих рад, і ті, хто робили, архітектори якісь, правда, якісь завідуючі там тими ж правовими відділами, які візували ці всі документи, правда ж? От, тобто там дуже багато людей. Коли громада побачить, що дійсно притягнути персонально цей чиновник, який незаконно діє, цей, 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 тоді це буде запорука того, що на Заміну одним забудовникам, да, не прийдуть інші, які скажуть: оп, тепер ми тут працюємо.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що знайдена під час обшуків чорна бухгалтерія. Це під час теперішніх обшуків, сьогоднішніх.
Сьогоднішнє, да. Угу.
І там є прізвища?
Да, там є прізвища тих, кому які ділянки нарізалися. От, навіть от якщо, грубо кажучи, там на підставну особу, але там записано дійсно, хто кінцевий бенефіціар.
Чорна бухгалтерія партії регіонів винирнула в інтернеті.
Угу.
Чи немає шансів, що і ця з'явиться?
Та я не знаю, ну, інформація може бути розкрита рівно настільки, наскільки дозволить розкрити її слідчий. Якщо вона піде далі повністю в публічну площину, то великий шанс того, що нічого не буде доброго з цього. Коли інформація виходить в публічну площину, коли її вже не використаєш як доказ. Ну, це моя як правника думка. Розумієте? Тобто мені хотілося, щоб цю всю інформацію суспільство дізналося із кримінального процесу, який буде доведений до логічного кінця, тобто вироку. От і все.
Ну, це фотографії з обшуків, які насправді не зрозуміло, що там за скарби і наскільки воно цінне насправді для...
По 10 гривень по одній, да.
По 10 гривень, напевно, це акти земельні.
Да. Ну, ось акти, да. Угу. Ні, наскільки я проінформований, кошти вилучені там значні. От, їх ще рахують, і нема кінцевої суми. От, і це може бути не тільки кошти, це, он дивіться, бачите, он, да, годинники, бачите, там ще щось, монети якісь, все.
Як слідчі Генеральної прокуратури рахують?
От, дуже хотілося, щоб це все було детально описано і здано на відповідальне зберігання, тому що от мені просто, ну, це що больно дивитися, да, на розграбований маєток Пшонки, да, там інші маєтки. Тобто це об'єкти, які можна було продати, отримати кошти і компенсовувати, да, там фізичну шкоду нанесену там людям.
Пшонки, ви вважаєте, що на оці скарби знайшовся би покупець?
Розграбовані. Знайшовся. Ну а що, там плитку, якщо комусь знадобилась з басейна плітка і повіддирали, повикопували дерева, то повірте мені, що на кожний товар є свій покупець. А зараз там, ну,
Ну, а хто винуватий в тому, що дали змогу розграбувати це?
а правоохоронні органи. Тому що я розумію, що той слідчий, да, який веде цю справу, от прокуратури. Прокуратура не має своїх оперативних підрозділів, да, нема там оперативників, фізичного захисту підрозділів, там ще якихось спецпідрозділів. Але вона здійснює процесуальне керівництво. От. І я б на місці слідчого написав би доручення міліції з вимогою взяти під охорону даний об'єкт. Якщо такі доручення були виписані, і міліція не взяла, а ну, факт, що не взяла, ми маємо, що нічого не маємо. О, то треба притягати до відповідальності тих правоохоронців, хто це зробили.
Ви згадали маєток Пшонки із Межигір'ям, там, очевидно, так само неодноразово говорили про те, що там теж якісь скарби Януковича пощезали.
Ну, там не тільки Пшонки, да. Так само, да, і ну, мені розповідали, що і картини якісь були, там і зброя антикварна, і все те, що чого і не бачили ми в інтернеті. Да? Ми там якусь частину бачили, там десь хто з активістів там зайшов перший, але вони були далеко не перші, я вам скажу.
На жаль.
Тільки активісти могли це розграбовувати?
Да, і я думаю, могли будь-хто неконтрольовано там себе вів, той мог розграбовувати.
Чи все ж таки ті, хто приходив аудит, так би мовити, скарбів, також долучилися?
Я кажу, що активісти знімали, які зайшли, не розграбовували. Але вони не перші ті, що зайшли. Там були ще, ну, до них хтось, хто, але не з влади, яка втекла, да, але хтось, хто...
Ну от ви згадали оцей приклад з маєтком Пшонки, але ж ви працювали в цей час в Генеральній прокуратурі.
Пшонки, да. Угу.
Що на цей час робила Генеральна прокуратура, щоб якось не допустити цього, чи там дослідити, провести свій аудит того, що там?
Ну, я коли говорив з Горбатюком, от коли я там працював, я кажу, там же ж, ну, ви взяли ж під охорону, ну що це там от розказують, там десь мощі от, всплили, які вкрали, ну, пшонки мощі були, там стояли мощевики такі, да, інхрустовані сріблом, золотом, да, там десь зброя якась, там іще щось.
Угу. Які мощі?
Він каже, я там під охорону ми не беремо, це міліція. Я говорю, так ви прослідкували? Да, там все було прослідковано. А що прослідковано? Ну, я думаю, зараз, ну, все вспливе воно. Розумієте, всі дуже гарно говорять, от, перебуваючи, пішовши з посади, зараз дуже гарно там звинувачують заступники деякі генерального прокурора. Але, ну, грубо кажучи, у вашій прямій компетенції, наприклад, була робота по поверненню активів, які за кордоном. Це в тих, хто міжнародку курував. Що ви зробили? Покажіть, де повернений актив. 2 роки. Да, ви були на посаді. Покажіть, де повернений актив. Або там в іншого заступника ще щось було. Тобто треба відповідати за свої дії. Да? От ти був на посаді, скажи, мені не дав зробити це оцей, такої-то дії. Або цей, або ти називай прізвище, або вже, ну, знаєте, як кажуть, або труси вдінь, або хрест зніми.
Вважає Валерій Карпунцов.
Да.
Нагадую, що працював в Генеральній прокуратурі на посаді старшого помічника генпрокурора з особливих доручень в 2014-2015 році. За його даними, той мер Ірпіня, який виїхав до Праги. Також, за даними пана Карпунцова, Генпрокуратура знайшла чорну бухгалтерію. Далі випуск новин. Після випуску новин повертаємось до цієї студії. Говоримо про те, чого досягнув уряд за перші свої 100 днів, які днями буде відраховано.